Я Генова Елла Андріївна, учениця четвертого класу Багатянського закладу освіти. В цьому році вирішила дослідити, як ростуть екзотичні рослини на півдні Одеської області. Тому моє дослідження має назву «Екзотичні рослини Бессарабії». Ще недавно ківі вважалося у нас екзотикою, але сучасні сорти успішно ростуть у нас у відкритому ґрунті. Актуальність даної теми в тому, що зараз дуже швидко змінюється клімат, і людям терміново треба до цього прилаштовуватись, щоб вижити. Тому мета даної роботи – показати, яким чином мешканці Придунайського краю прилаштовуються до зміни клімату і починають вирощувати різні екзотичні рослини. Задача – зібрати всі назви екзотичних рослин, показати і описати методи їх вирощування в Бессарабії. Отже, мрія про власну хурму в Україні стала більш досяжною, адже справді успішних багаторічних історій стало вже набагато більше. Це лише початок довгого шляху хурми в Україні. Не так давно ми думали, що хурма залишиться культурою для нас, експериментальною та ризикованою. Шанс на невдачу як мінімум такий самий, як і на успіх. Чим м'якше клімат і чим стабільніше зими, тим менші ризики. Сьогодні хурма вже впевнено стає не екзотичною рослиною, а звичайною південною. Дослідивши таку рослину, як ківі, можна зробити висновок, що дуже важливо вибрати для посадки сонячне затишне місце. Чим більше сонця отримає ківі, тим смачніше будуть плоди. Але якщо ви посадили саджанці на сонці, то в сильну спеку притіняйте їх в перші роки, щоб вони не обгорали. Використовуйте агроволокно. Можна посадити поруч з ківі, наприклад, квасолю. Вона буде захищати молоді рослини від спеки. Ідеальне місце для ківі таке, щоб було у дорослої рослини нижня частина стовбура була притінена, а крона на повному сонці. Щодо гранату, то можна впевнено сказати, що у відкритий ґрунт теплолюбний гранат садять навесні. Зазвичай в кінці квітня або на початку травня світло, світловий день значно збільшиться в порівнянні із зимовим періодом. Йому потрібно світло і тепло, при нестачі сонця і в холодному кліматі дерево не може розвиватися.
Для вирощування у відкритому ґрунті необхідно садити гранат на добре освітленій ділянці саду. Проводити посадку граната восени не можна. Молода рослина, що не встигла як слід вкоренитися, навряд чи зуміє переносити навіть помірно холодну зиму. Інжир важливо підібрати для інжиру максимально освітлене місце. При нестачі сонця пагони рослини витягують зав'язі, всихають, їх кількість зменшується. Небажано притінення рослини навіть на кілька годин в день краще підібрати на світліше місце, що не притінене іншими культурами. На півдні Одеської області такі рослини, як хурма, ківі, гранат, інжир, сьогодні ростуть в селах у кожної родини в саду. Це вже стало не екзотичні рослини, а ті, які ввійшли в раціон харчування всієї Одеської області. У нас практично кожного дня господиня готує на зиму варення з інжиру. Хурма продається на базарі, як яблука у вільному доступі. Їх легко розпізнати від привезеної, вона менша за розміром. Ківі у багатьох дворах плететься на заборах, по бесідках. Гранат, як ялинка з круглими іграшками, стоїть біля кожного будинку до зими, бо витримує морози. Нове покоління дітей вже навіть і не знає, що декілька десятків років тому деякі мешканці України навіть не куштували такі фрукти, бо вони були дорогі і завезені з Туреччини. Зараз діти бігають в сад, щоб назбирати інжиру повне відро, чи зірвати хурму і зразу покуштувати, чи восени поласувати гранатом. Це стало повсякденним життям для, Укра... для півдня України. Дякую за увагу.